На зустрічі з заступником начальника Лубенської О Д П І Сергієм Донцем мова йшла про актуальне на сьогоднішній день питання, а саме про впровадження електронної касової контрольної стрічки. За словами Сергія Григоровича, завдяки новим прогресивним технологіям у підприємців з'явиться можливість не подавати щомісячну звітність.
Запровадження контрольної стрічки в електронному вигляді є позитивною тенденцією до скорочення документообігу. По-перше, це дасть змогу суб'єктам господарювання не друкувати на папері, не зберігати протягом трьох років паперову контрольну стрічку. По-друге, в разі використання сучасної касової техніки не подавати щомісячну звітність про використання Р Р О до органів Державної податкової служби.
То з чого потрібно починати, аби підключити касовий апарат нового покоління або реєстратор розрахункових операцій?
У суб'єктів господарювання існує два шляхи виконання вимог законодавства. Перший шлях – це придбання нового реєстратора розрахункових операцій, що створює контрольну стрічку в електронному вигляді і має вбудований модем. І другий шлях – це доопрацювання існуючої техніки та приєднання до неї відповідних модемів для передачі звітної інформації. З цих питань платникам податку необхідно звертатися до центрів сервісного обслуговування.
Дане нововведення стосуватиметься тільки тих підприємців, хто знаходиться на загальній системі оподаткування, тобто ті, хто має акцизи на алкоголь і тютюн та іншу ліцензійну продукцію. Згідно діючого законодавства, суб'єкти господарювання мають придбати новітні касові апарати до першого липня дві тисячі тринадцятого року. В разі ухилення від цього обов'язку Державна податкова служба буде накладати на них штрафні санкції.
Основною метою прийняття зазначених норм є створення комфортних умов для суб'єктів господарювання. По-перше, подання інформації в електронному вигляді органами Державної податкової служби надасть можливість платникам податків зекономити час. По-друге, це надасть можливість суб'єктам господарювання зменшити витрати на утримання касової техніки. І по-третє, використання контрольної стрічки призведе до значного зменшення кількості проведення перевірок платників податків.
Взагалі, за словами Сергія Донця, більшість розвинутих країн вже давно перейшли до подібного способу подання підприємцями щомісячної звітності. Тож найближчим часом в Україні з встановленням новітніх касових апаратів спеціальність бухгалтера може стати неактуальною. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».